Вони проїхали пів України, аби повернутись додому. Із Харківського центру реабілітації рукокрилих повернулись кажанчики із Вінниці, яких врятували від смерті. І тепер їх готуються випускати у центральному парку. У мішечках із тканини сотня кажанів. Нагодовані і відігріті, вони готові розправляти крила. Зооволонтер Віталій В'юник показує симпатичну мордочку, яка насторожено спостерігає за тим, що відбувається довкола.
Це у нас кільце. Ось. Воно кріпиться на крило, воно не заважає при польоті кажана. Ось тут зазначений номер, і ми по цьому номеру знаємо, де ми дістали цього кажана, ось коли ми його знайшли, хто його знайшов, яка вага. І так само можна відслідкувати, наприклад, про переміщення кажана, тобто ми, може, його піймали спочатку в Вінниці, потім знайшли в іншому місці і побачили це кільце, і ми знаємо, що він з Вінниці, там, наприклад, в Київ залетів. Ось так само ми можемо відслідкувати, скільки років кажану.
Довкола волонтерів одразу збираються сотні людей, від маленьких до дорослих. Всі слухають про життя кажанів та їхні вподобання.
Вони зимують в будівлях людей, бо люди зайняли природні їхні місця. Тобто люди їх витіснили, кажани почали жити в місті з людьми.
Десятирічна Таня Шаповалова одягла рукавички та підібрала спеціальний образ для того, щоб випустити бодай одного кажанчика.
Я зараз вам покажу свої крильця.
Для Тані кажани улюблені тваринки, і страху до них дівчинка не відчуває.
Тому що я смілива і я знаю, що вони все-таки тварини, і якщо з ними обережно бути, то вони не будуть нічого робити.
Поспостерігати за поверненням у природу червонокнижних рукокрилих разом із друзями прийшла вінничанка Юліана Сиверецька.
І мені було цікаво, як вони там перезимували цю зиму, і дуже цікаво, як багато кажанів з одного місця полетять. Я хочу це познімати, коли це буде.
Над тим, щоб кажани змогли пережити зиму, працювала команда людей. Тих тваринок, які прокинулись раніше часу, збирали у спеціальні кошики. Опікувався цим відділ екологічної політики міської ради.
Вони відгукнулися. Минулої осені ми зв'язалися із ними, вони приїхали до нас, поставили перший будинок для кажанчиків, оглянулися, подивилися, і всю зиму ми разом із волонтеркою Діаною їх збирали, вона їх відгодовлювала і переправляла на Харків.
Діана за зиму врятувала 3 сотні кажанів. Перш ніж передавати у реабілітаційний центр, кожному давала водичку, хробачків та навіть уколи від зневоднення.
Через те, що вони зимують не в дуже комфортних для них умовах, не в дуже правильних для них умовах, в них може початись відсихання крил. І це дуже, дуже небезпечно, таких треба лікувати і просто їх в такому стані випустити не можна. Цілу зиму я ними займалася, чесно, тому що годування їхнє займало від 2 до 8 годин на добу.
І це було трохи важкувато.
І щойно місто почало огортати темрява і стало безпечно для польоту кажанів, один за одним вони полетіли на волю.
Я пізнав, що їхня сплячка триває з 3 до 9 місяців. А ще я знав, що вони за літо з'їдають 1,5 кілограма їдла.
І вони. Так.
Мені це дуже сподобалось.
Вони дуже красиві, а здалека дуже страшні.
Гарно все, багато людей, атмосфера.
Я думав, що кажани, вони на відчуття, коли ти їх трогаєш, вони такі, знаєте, тверді, але в них шерсть дуже-дуже м'яка.
Вони м'які.
Кілька сотень вінничан із захватом спостерігали за розмахом тендітних крилець. Кажанчики робили піке, а потім різко підіймались вгору. Іноді дезорієнтовані приземлялись на глядачів. І це викликало ще більший сплеск емоцій. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.